Як серце Автономної Республіки Крим, Красногвардійський район, сива батьківщина талановитих і працьовитих людей. Такі люди працюють у відділу культури Красногвардійської районної державної адміністрації. Справжньою родзинкою, унікальною творчою знахідкою стали власно виготовлені національні павільйони: український, російський, кримсько-татарський, білоруський та чеський, які демонструють побут та культурний спадок багатонаціонального району. Українську творчість представляють український павільйон та народний фольклорний колектив «Вербиченька» Ленінського сільського будинку культури Красногвардійського району. Український павільйон демонструє вбрання кімнат, побут бабусь та дідусів, тут піч, намісник, посуд, вишиті рушники та образи, якими зустрічали молодих і проводжали в далеку дорогу наші батьки. Гостинно зустрічає в павільйоні фольклорний ансамбль «Вербиченька», створений у 1979 році. Це люди різних професій, яких об'єднує українська пісня. Вони – лауреати всеукраїнського фестивалю «Українське сало», міжнаціонального телекінофоруму «Разом» у місті Ялта та інші. Російську хату демонструють російський павільйон та народний любительський козачий хор Петрівського селищного будинку культури. У Криму мешкає більше 25 тисяч росіян. Традиції кримських татар презентує кримсько-татарський павільйон і народний кримсько-татарський ансамбль танцю «Ельмас», керівник Муса Джалмамбетов. У ХХ столітті закінчилося формування трьох кримських етносів. Склалась сучасна кримсько-татарська нація, яка має все необхідне для відродження і розвитку. В цей же час склались нації кримських караїмів та кримчаків. У Криму мешкає біля 250 тисяч кримських татар. Білоруський павільйон ласкаво демонструє обряд білоруських хрестин та весілля. Ви можете ознайомитись також із побутом білоруської хати, дізнатись багато цікавого про життя білорусів у Криму. З культурою чехів знайомий чеський павільйон та народний ансамбль чеської пісні «Студанка» Олександрівського сільського будинку культури Красногвардійського району. Національні павільйони – прикраса міжнаціональних заходів Криму. Гості свята знайомляться з культурою, побутом, кулінарним мистецтвом різних народів, які мешкають на території Криму.